Канадці дуже прості люди. Вони одягаються просто, вони їздять на простих машинах, в них нема оцього бажання виділитися з толпи. Якщо в них є гроші, вони ніколи цього не покажуть. Сервіс тут також не є чимось таким, прям не визиває вау-ефекту, але він є. Але що <laughs> бросається в очі, це супротив технологіям. Наприклад, каси самообслуговування. Канадці їх дуже не люблять, тому що вони вважають, що вони, ці каси, да, забирають роботу у звичайних людей. Вони, канадці, звикли до людей, да, вони звикли поговорити з живою людиною на касі. Також вони чомусь вважають, що якщо вони самообслуговуються, то за це їм потрібно давати якісь знижки, тому що вони самі сканують свій товар, <laughs> і вони самі кладуть цей товар у собі у корзину. Таке дивне поняття <laughs> сфери обслуговування. І навіть от я останній раз, коли прийшов в магазин, стояли великі черги. Я запитав, чи стоять вони до кас самообслуговування, на що мені бабульки, такі добрі бабульки, сказали з таким презрінням, да, що вони ніколи б не пішли до тої каси, що всі країни в світі намагаються від цих кас здихатися, тільки в Канаді впроваджують ці каси. На що я їм сказав, що в Європі дуже популярні ці каси. Люди цьому здивувалися, але вони залишилися при своїй думці. Інше, наприклад, банківська система. Люди звикли до чеків, і вони не хочуть бачити нічого іншого. Якщо їм кажеш, що тобі переведуть гроші якимось і трансфером, це в них визиває, все ще визиває якусь паніку. Люди, наприклад, не хочуть користуватися e-banking ом, да, онлайн-банкінгом, де можна все зробити зручно, швидко, без всяких черг. Вони для того, наприклад, щоб зробити appointment в банк, краще будуть чекати 25-30 хвилин на лінії до служби підтримки, ніж за одну хвилину, за 2 хвилини це зробити онлайн. Так, тут технологічно все ж таки країна дещо <laughs> відстає від Європи та навіть від України, від української там банківської, європейської банківської системи, тому що люди не приймають чогось нового.